Доброго дня! Моє ім'я Вадим, я менеджер благодійного фонду «Допоможи майбутньому». Наш фонд зосереджений на роботі з тими, про кого часто забувають, кого оминає благодійність. Це діти-інваліди, які прагнуть жити активним, повноцінним життям. Є проблеми, які прийнято не помічати, якщо вони не стосуються людини особисто. Людям складно перейнятися чужим лихом, навіть якщо йдеться про маленьку дитину. Для дітей з обмеженими можливостями запорукою прогресу в лікуванні та реабілітації є рух. Найчастіше цей рух можливий навіть попри обмеження. Слово «інвалід» для дитини звучить як вирок. Маленькі діти сприймають його трохи інакше, більш ніж критично. Цей факт обумовлений тим, що дитина, яка народилася з патологією або зазнала тяжкої травми, втративши руку або ногу в ранньому віці, через свій вік не може усвідомлювати, як це жити нормально. Як наслідок, світ дитини з інвалідністю перевертається, поділяючись на періоди до та після. На жаль, наша країна не зазнала розвитку сфери дитячого протезування. Більшість дітей віком до вісімнадцяти років можуть розраховувати лише на муляжі кінцівки. Косметичні протези, що застосовуються в нашій країні наразі, не вирішують проблему. До того ж, вони незручні, марні, а дитина почувається з ними ніяково. Але ми починаємо змінювати цю ситуацію та запрошуємо вас приєднатися. Наш благодійний фонд «Допоможи майбутньому» запускає проект «Втілення змін життя дитини за допомогою нейропротезів». Завтра настає вже зараз. Головна мета нашого проекту – донести до всіх, і дітей, і дорослих, хто потребує такої допомоги, що тепер замість марних косметичних протезів у них з'являється безкоштовна можливість користуватися насправді функціональними виробами, що розширюють їх можливості та приносять радість буття. Результатом роботи нашої команди є розробка унікальних протезів, створених спеціально для дітей-інвалідів, стилізація яких орієнтована на фільми та мультфільми, що користуються високою популярністю. Зараз у нас в команді є інженер-конструктор, інженер-електронік та програміст. Завдяки ним та сучасним технологіям діти отримують доступ до протезів кінцівок за допомогою процесу три де-сканування, моделювання, три де-друку, розумних алгоритмів та віртуального спілкування, і саме це допоможе не лише скоротити час на виготовлення високофункціонального протеза, але й знизити його вартість. У нас в Україні відсутні будь-які аналоги таких протезів. Наш проект кидає виклик стандартним методам протезування. Маємо завдання зробити так, щоб інвалідність більше не обмежувала можливості дитини, а навпаки, щоб застосування сучасних технологій дозволяло їх розширити.
Наші протези дозволять дітям максимально реалістично відчувати все, до чого вони торкаються, завдяки нейротехнологіям, що дозволить розширити їх функції кінцівок та дасть змогу дітям комфортно почуватися серед інших та дійсно круто виглядати. І разом з вами ми зможемо надати масову допомогу дітям, які їх потребують. Адже кожна дитина, що постраждала, має на це право. Ми пропонуємо вам взяти участь у нашому проєкті та підтримати його. Зібрані кошти підуть на випуск першої серії протезів для маленьких супергероїв, на виробництво та встановлення протезів дітям. Ми обіцяємо тримати вас в курсі подій і розповідати про тих дітей, яким завдяки вам вже встановили функціональні протези. Будемо вдячні за фінансову підтримку нашого проєкту.